Котобудиночок, де лапу друже. Наш особливий песик-спінальник. Ми так і не знайшли йому опікуна, на жаль. Песик вже в приюті у нас живе 8 років, з самого маличку. Для отримання таких песиків спінальників потрібно дуже багато усього. Коври, наприклад. Отакі от підстілочки, які ми по 5-6 разів на день міняємо, щоб не заділувалися коври повністю. Стираємо. Засоби для стірки. Лапка, на яку він писа, постійно обробляється і замотується липка. Такий бинт спеціальний, липкий і марля. Їжа потрібна. У нас багато таких песиків, багато тваринок спинальників, і їм багато чого потрібно для того, щоб їх утримувати. Дуже просимо звернути увагу на наше критичне становище і допомогти притулку, а можливо стати опікуном цього гарного песика. Степашка, передай привіт. Степашка, Степашка, передай привіт. Мой хорошенький, да.